В минулу п'ятницю працювала друга сесія міської ради. Порівняємо, у районі новообрана районна рада ще не приступала до роботи. За попередніми даними, це станеться четвертого грудня. Тим часом міські депутати заслухали, як виконаний бюджет міста за дев'ять місяців поточного року та внесли цілий ряд змін до міського кошторису. Зауважень і заперечень з цих питань не було. Голосування проходило одностайно і спокійно. Якраз це і не сподобалося одному із присутніх на сесії членів громадської організації воїнів АТО, який став голосно звинувачувати депутатів у байдужості. Грубіяна швидко вдалося випроводити із зали, і ним зайнялась поліція. Аби не повторився подібний інцидент, керівник відділу поліції отримав від міського голови і депутатів доручення в подальшому забезпечувати громадський порядок під час проведення пленарних засідань. Обговорюючи комплексну цільову програму розвитку фізичної культури і спорту в місті на період дві тисячі шістнадцятого — вісімнадцятого років, міський голова Василь Сидор зауважив, що на попередніх засіданнях депутатських комісій саме цьому питанню приділялась чи не найбільша увага. Тому Олександр Косюк, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету, отримав доручення взяти до уваги усі зауваження депутатів та активізувати роботу у цьому напрямку. Розглядаючи питання затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі шістнадцятий рік, депутати зачепили проблему продажу алкогольних напоїв, роботи нічних закладів, де вони продаються. В підсумку було вирішено ще раз вивчити це питання та розглянути його на наступній сесії. Погодили депутати внесення доповнень в цільову програму матеріально-технічного забезпечення військовослужбовців Збройних сил України, особового складу роти охорони військового комісаріату та двох загонів оборони мешканців міста Славути на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки. За ініціативою депутатів був підготовлений і затверджений порядок розгляду електронної петиції, яка є особливою формою колективного звернення громадян до Славутської міської ради. Зауважимо, що така новація впроваджується вперше. Депутати затвердили склад представників організатора земельних торгів, внесли зміни в деякі попередні рішення міської ради. А ось проект регламенту Славутської міської ради, який викликав серед депутатів найжвавіше попереднє обговорення, задля цього була навіть створена робоча група із числа депутатів, не набрав необхідної підтримки при голосуванні. У певної частини депутатів виникли сумніви у достовірності викладеного тексту документа, що містить аж п'ятдесят дві сторінки. Після тривалого обговорення було вирішено перенести розгляд питання на наступне пленарне засідання. Разом з цим перенесли і голосування по питанню затвердження складу виконавчого комітету міської ради. Проголосували лише кількісний склад. Замість п'ятнадцяти запропонованих членів більшість зійшлась на кількості сімнадцять. А ось персональний склад, за наполяганням частини депутатів, має попередньо узгоджуватись на засіданнях постійних депутатських комісій. Ретельно підійшли депутати земельної комісії до підготовки проєктів рішень із чималої кількості земельних питань. Міський голова висловив вдячність за таку роботу і загалом схвально оцінив активність депутатського корпусу при підготовці до сесії.